Село Голинь – це не просто населений пункт у Калуському районі на Прикарпатті. Це осередок, де переплелися тисячолітні історії та унікальна сучасна ідентичність. Перша письмова згадка про Голинь датується далеким 1391 роком, але його ім'я оповите легендою, яку досі розповідають місцеві жителі. Вважається, що назва походить від слова «голий». Згідно з переказами, після спустошувального нападу монголо-татар люди знову почали селитися та відроджувати життя буквально на голому місці. Втім, історія Голиня значно глибша. Археологічні дослідження виявили на його території поселення голіградської культури, що існувала ще у XII-VIII століттях до нашої ери. Це свідчить про безперервність життя тут протягом більш ніж 3000 років. Цікавим є і сучасне, неофіційне прізвисько села – Маленький Китай. Воно виникло завдяки старій і стійкій традиції багатодітних родин. Тут історично було багато сімей, де виховувалося по п'ятеро, а то й семеро дітей. Голинь стоїть на справжньому природному багатстві. Це значні запаси калійних солей. На їхній основі у 1931 році відкрили першу копальню, а з 1961 року запрацював потужний рудник. Ці родовища свого часу перетворили Голинь на справжній промисловий осередок регіону. Попри промисловий розвиток, село зберігає і свою автентичну архітектурну спадщину. Тут ще можна побачити старі бойківські оселі. Деякі з них досі вкриті традиційною дранкою, тонкими дерев'яними дощечками. І нарешті, сьогодні Голинь відомий своєю згуртованою громадою. Свідченням цього є нещодавні ініціативи народної будови. Завдяки спільним зусиллям тут з'явилася брукована алея і зводиться велична 31-метрова дзвіниця. Від легенд та давніх культур до потужної промисловості та сучасного громадського духу. Голинь є справжнім символом Прикарпаття.